Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему почуття провини у мам, як перестати себе звинувачувати та як покращити своє життя та свій стан. Спочатку хочу сказати, що відчуття провини по відношенню до своєї родини, до своєї дитини у жінок зустрічається достатньо часто через те, що жінка намагається на себе покласти дуже багато відповідальності, ідеальності і стати ідеальною мамою, ідеальною дружиною, ідеальною подругою, співробітницею, реалізувати себе, балансувати між звичайним і реальним життям. І інколи це дуже сильно виснажує, жінка може заплутатися в собі і починати відчувати провину, що вона робить щось не так. По-перше, хочеться сказати, що ідеальних людей не існує, це потрібно прийняти і зафіксувати. Ідеальність – це те, що ми намагаємося досягти, те, за чим ми намагаємося женутися, але насправді втрачаючи тоді найцінніше час зараз, реальний час, коли ми можемо максимально бути продуктивними і хорошими, але при цьому навіть не ідеальними. Почнемо з того, які відчуття провини можуть за собою відчувати і помічати жінки по відношенню до дітей. Перше – це проява різних емоцій. Хочеться сказати, що це ми говоримо не про фізичну якусь біль для, та пошкодження дитини, саме про емоції. Наприклад, коли мамі сумно і вона плаче при дитині, коли вона може підвищити тон голосу, коли вона може емоційно не витримати і сказати лайливе слово. Жінки, так як і чоловіки, емоційні, і ми не роботи, ми маємо ці емоції, ми маємо їх проживати, і тут потрібно просто вчитися це робити. Як собі ж допомогти? В першу чергу це просити про допомогу, якщо ви відчуваєте, що рівень вашої ефективності, рівень вашої емоційної збудженості підіймається по шкалі досить високо. Це нормально, це не про слабкість, це про те, що вам потрібна допомога, підтримка близьких, чоловіка, рідних, психолога, друзів. Це може бути різна допомога, фізична, це може бути обійми, це можуть бути слова, це може просто можливість дати вам час перепочити. Наступне – це турбота про себе. Якщо ви досить довго не турбувалися про себе, про свої емоції, не виводили їх і, скажімо, не розряджали їх досить довгий час, то, звісно, вони накопичуються, вони починають давити на вас зсередини, і тут же хочете, не хочете, вони починають литися через край. Тому що ми не можемо інколи контролювати емоції через те, що до цього досить довгий час не намагалися рефлексувати і розуміти, що з нами відбувається. Наступне – це говорити про свої емоції з дитиною, про те, що мама зараз відчуває сум, мама зараз відчуває злість через якісь певні вчинки, можливо, там події, не через саму дитину, да, а через те, що взагалі емоції Це нормальний стан. Ми таким чином себе і дитину привчаємо до того, що ми вчимося аналізувати різні емоції, проживати їх якісно та розуміти їх. Наступне – це якщо вже так відбулося, що ви починаєте, да, відчувати дуже емоційне збудження, зупиніться на хвилину. От просто зупиніться. Можна заплющити очі, можна не заплющити і намагатися всередині себе порахувати до десяти. Як би це не звучало банально, це працює, тому що ми, по-перше, дихаємо, наповнюємо наш мозок киснем, по-друге, ми заспокоїмо своє збудження, своє серцебиття, по-третє, ми вже починаємо не імпульсивно це все говорити, а ми аналізуємо і намагаємося, знову ж таки, зрозуміти свої емоції і що в дану хвилину ми можемо зробити. Наступне, якщо вже так відбулося, що дитина побачила ваші емоції не з хорошого боку, вибачіться. Тобто поясніть дитині, що відбулося, попросіть пробачення і спробуйте потім далі вже аналізувати самостійно, що відбулося і як покращити свій стан. Наступна провина – це провина за неправильні методи виховання. Зараз занадто багато цікавої літератури, але інколи вона є неперевіреним джерелом, і ми можемо це сприймати за правду. Тому ми фіксуємося лише на перевіреній літературі, на перевірених спеціалістах і на своїй дитині. Ми маємо розуміти, що кожна дитина є унікальна, і фокусуватися лише на якомусь окремому підході не завжди є ефективним, і це не завжди може підходити до нашої дитини і до того, що відбувається взагалі з темпераментом, характером нашої дитини. Тим паче є різні кризові періоди в нашому становленні як особистості, в нашій соціалізації. Ми також їх маємо враховувати і розуміти. Наступне – це провина за нестачу часу з дитиною. Уявіть собі, ви втомлені, приходите додому, емоційно збуджені, а можливо навпаки виснажені, і приходить дитина, яка дуже сильно хоче з вами пограти, поспілкуватися і провести час. Не завжди в нас є на це ресурс, але ми маємо розуміти, що чим більше ми проводимо саме якісного часу з дитиною, тим ефективніше взагалі наші відносини з дитиною. Намагайтеся створити якісь свої ритуали. Наприклад, разом готувати їжу, або вечеряючи разом говорити про якісь свої цікавинки дня, про щось хороше. Не дивитися в телефони, не дивитися в комп'ютери, а саме знаходитись тут і зараз з дитиною. Навіть якщо це буде десять хвилин, але вони будуть якісними, вони будуть проведені разом, дитина буде відчувати, що ви в контакті з нею, ви будете відчувати також, що даєте стільки, наскільки це можливо. Також наповнюйте себе ресурсом. Чим більше наповнена мама ресурсом, тим більше ресурсу може дати своїй дитині. Знайдіть свій ресурс. Що вас наповнить? Книжки, подорожі, душ, можливо, певні якісь медитації, вправи.
Наповнюйтесь та наповнюйте свою дитину. Наступне – це провина за те, що жінка, мама хоче втілити якісь свої бажання в життя, наприклад, своє хобі реалізувати, реалізувати себе в кар'єрі. Ми маємо розуміти, що дитина насправді не потребує двадцять чотири на сім мами і маминої уваги, тому що дитині потрібен також простір. Ми вчимо свою дитину, що в неї може бути свій особистий простір, свій особистий час, свої якісь хобі, вподобання. Таким чином ми не лише вчимо дитину, ми вчимо дитину своїм прикладом. Тим, що ми робимо те, що нам подобається, і дитина має право знаходитись з собою і гратися з собою, і знаходити, скажімо, свої якісь вподобання самостійно. Це нормально. І якщо ви будете кликати на допомогу няню, знайомих або чоловіка, або рідних на одну годину в день для того, щоб реалізувати щось своє, це абсолютно нормально. Наступна провина – це провина про соціальний тиск, коли ми починаємо дивитися занадто багато соцмереж, інстаграми, тіктоки, де нам показують, які ідеальні, гарні дівчата, які в них сім'ї, які в них діти. Це все дуже добре, але ми маємо розуміти, що це та картинка, яку нам лише показують. Що за цією картинкою ніхто з нас не знає, і ми не можемо порівнювати шлях цієї людини зі своїм шляхом. У нас різні, знову ж таки, характери, темперамент, у нас різні сім'ї, у нас різні бачення, різні хобі, різний початок реалізації себе як мам, як батьків. Тому ми орієнтуємося на, звісно, хороші картинки, ми розуміємо, куди ми можемо йти, але додавайте туди реально свого життя, не когось іншого, не інстаграмного. Орієнтуйтеся на тому, не що ви втрачаєте, що ви не можете, що ви не даєте, що для вас не є притаманним, а на тому, що ви зробили. Що ви зробили сьогодні з дитиною? Як ви це зробили? Як якісно ви це зробили? Нехай ви встигли не все, але просто, наприклад, склали лего, приготували канапки, приготували чай разом, подивилися разом відео про саму дитину, да, про дитячі якісь історії, вигуляли разом, наприклад, собаку. Зрозумійте, що ваша цінність мами в тому, що ви вже є мамою. Знаходьте себе, знаходьте контакт з дитиною, допомагайте собі відновлюватися, перестаньте бути ідеальною, дозвольте собі бути реальною. Якщо у вас є питання, у вас виникли якісь непорозуміння і хочете в цьому розібратися, запрошуємо до нас на консультацію, будемо раді відповідати на ваші запитання.